Опинилися в ситуації, коли чиїсь слова звучали переконливо, але щось всередині вас прошепотіло більше за ним, бо коли він зустрів людину і нічого не кажучи, він одразу відчув, чи можу я довіряти цій індивіду. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що я навчився протягом багатьох років: здатність розшифрувати люди, як відкрита книга. Йдеться не про інтерпретацію слів, а про захоплення знаків, які вони роблять часто, навіть не усвідомлюючи цього. Багато людей вважають, що ця здатність – це подарунок, вроджене шосте почуття, яке дозволяє нам бачити поза зовнішністю. Але правда різна – це компетентність, яку може розвивати будь-хто. Просто дивіться з увагою, терпіння та готовність зрозуміти, що не є очевидним. Коли ви домінуєте над цим мистецтвом, ваше сприйняття світу перетворюється. Уявіть, що входите до залу для засідань, де всі посміхаються, погоджуються та говорять безпечно, але їх очі захоплюють розкриття деталей, легке тремтіння в їхніх руках, погляд, який тікає, губи, які майже непомітно стискаються, потребуючи слів. Ви розумієте, що не все, що сказано, є правдою, і бачите справжні думки ще до того, як вони будуть висловлені. В минулому я вважав, що ця здатність є ексклюзивною для психологів чи детективів, але життя показало мені, що це важливо для будь-кого. Існує стара приказка, вкорінена в єврейській мудрості, яка говорить: «Вірте словам, спостерігайте за діями і слухайте мовчання». Є з інтервалом, в паузах, а що не сказано, що правда розкривається. І, напевно, чули про мову тіла, міміку та психологічні методи. Але я не буду представляти вам холодних теорій посібників. Поділюся реальним досвідом, перевіреним на практиці, де різке сприйняття врятувало бізнес, дружби, а в деяких випадках навіть живе секрет простий: люди говорять набагато менше, ніж думають. Те, що вони заткнулися, перетворюється в очах жеста, дихання та вагання. Хтось може посміхнутися, але очі зраджують правду, а може погодитися, але тіло чинить опір. А ті маленькі знаки розкривають, що насправді відбувається в кожному з них. Пам'ятаю, коли молодше я часто потрапляв у пастку сліпої довіри. Люди сказали прекрасні речі, пообіцяли, що все вийде, і я не можу прочитати їхні жести чи мовчання. В кінцевому підсумку розчаровані, зраджені чи розчаровані. А ми ці помилки навчили мене спостерігати поза словами, усвідомлювати знаки, які ніхто не може приховати повністю. Важливо зрозуміти, це не маніпулювання. А мистецтво розуміння дозволяє будувати більш чесні стосунки та бачити реальність без масок. Сьогодні я розкрию нюанси, які мало що помічають, але все мають значення, хто насправді випереджає вас, що думає ця людина і як діяти, не викривши власних намірів. Ось інтригуюча деталь, врешті-врешт я навчу практичній вправі, яка дозволяє комусь розшифрувати чиїсь справжні думки за кілька хвилин розмови, без прямих питань, без брехні та без ризиків. Я техніка назавжди змінить те, як ви бачите люди. Коли я почав свідомо спостерігати за іншими, я зрозумів, що читання людини є ні магією, ні надприродним подарунком, а питання уваги, тонка звичка шукати, слухати та почуття.
Кожен може розвивати його, просто приділяйте час і практику. Дозвольте розповісти кілька історій, щоб показати, як це працює на практиці. Одного разу на початку своєї кар'єри я працював з надзвичайно красномовним колегою. Він розмовляв із переконанням, посміхнувся в потрібний час і здавався власною надійністю. Але одна деталь привернула мою увагу: щоразу, коли він згадував терміни чи зустрічі, його погляд відвернувся, пальці нервово грали з документами, а губи трохи тремтіли. Зрозумів, що за цим фасадом була невпевненість. Бо я довіряв лише словам, я міг би потрапити в біду. Вирішив спостерігати без втручання, просто звертаючи увагу на найменші деталі. Часом я підтвердив свою підозру, він не мав наміру виконувати свої обіцянки. А завдяки цьому сприйняття я зміг захистити та коригувати наші стосунки. Центральний момент читання людей – це перш за все спостерігати без судження. Багато разів ми робимо поспішні висновки, він посміхається так, що все добре, або він мовчить, а потім ховається ось погане. А справді, щоб дійсно зрозуміти, нам потрібно проаналізувати набір знаків: погляд, вираз обличчя, жести, ритм мови, тон голосу і навіть дихання. Перейдемо до основних показників. Мова тіла, наприклад, ніколи не лежить, а від якщо хтось намагається замаскувати емоції, руки, ноги, плечі чи поставу може виявити правду. Перехрещені руки та ноги можуть вказувати на закриття або недовіру, тоді як невеликий нахил вперед виявляє інтерес. Але пам'ятайте, контекст – це все. Кожна людина унікальна, а ізольований жест нічого не означає, чи це складне вікно. Мілевий і тихий вигляд зазвичай позначає щирість, а очі, які безцільно рухаються, можуть сигналізувати про те, що щось приховане. Помітив, що у вирішальний час розмови, коли хтось уникає контакту з очима, щось відбувається всередині, не обов'язково щось погане, а знак, який заслуговує на увагу. Озриви та ритм мови також виявляються. Тривале вагання перед тим, як відповісти, може вказувати на те, що людина ретельно вибирає слова, приховує щось або сумнівається в тому, що він говорить. Іншого боку, прискорена мова може зрадити нервозність або спробу приховати правду. Слова також несуть підказки. Повторення, непотрібні обґрунтування або розпливчасті фрази часто виявляють невпевненість або відсутність чесності. Мудрість, яку я успадкувала від єврейської культури, вчить: вірте словам, поки діта дрібні деталі їх не підтвердять. Дозвольте мені сказати ще один досвід. Коли я почав спілкуватися з клієнтами у діловому світі, я зустрів людину, словесні обіцянки якої ніколи не відповідали їхньому ставленню. Спочатку я не розумів, чому, але, спостерігаючи за його жестами, його погляд і навіть дихання, я зрозумів, що його слова – це маска, тоді як його тіло та вирази розкрили його реальні думки. І знання дозволили мені передбачити ваші дії, а діяти стратегічно, не дозволяючи мені лише мовою. Існує ще один фундаментальний аспект, який слід зрозуміти: читання людей – це не інструмент для їх маніпулювання, а для того, щоб зрозуміти їх і себе. Коли ви бачите поза словами, приймаєте більш свідомі рішення, будуєте більш справжні стосунки та запобігають зайвим пастам, а також спосіб захистити себе від маніпуляцій та обману. Але ось секрет: робіть цю тонкість, не накладаючи своїх спостережень іншим і, перш за все, не дозволяючи власним емоціям спотворити ваші висновки.
Можу поділитися деякими практичними кроками для розвитку цієї майстерності з мудрістю. Спостерігайте, не судячи, початку ви обмежуєте себе усвідомити. О, дивіться, як людина рухається, як він говорить, які жести повторюються. А намагатися реінтерпретувати все негайно, поспішати на малювання. Найбільша помилка тих, хто навчається. Натомість навчіться захоплювати емоції в деталях, видкоплинний вигляд, кремезни на плечах або перерва, перш ніж відповідь може виявити тисячу слів. Пам'ятайте, один ізольований жест нічого не означає, але коли прирівнюються кілька знаків, вони утворюють показову схему. Розвивати співпереживання, розуміння того, що хтось думає, вимагає, щоб ви ставили себе на місце іншого, відчуваючи свої сумніви, страхи чи наміри. Удову урок, який я дізнався, те, що люди рідко лежать з тілом, вони можуть спотворити правду словами, але їх внутрішні реакції, зітхання, тремор в руках, мимовільний рух майже завжди їх зраджують. Коли ви навчитесь читати ці знаки, ви бачите шари сенсу, які найбільше ігнорують. Але будьте обережні, це не подарунок, який з'являється протягом ночі, а навичка, яка поступово побудована. Почав із спостереження за людьми, близькими до вас, потім колегами, поки ви не застосуєте ці знання у складних переговорах. Спочатку здавалося, що нічого не мало сенсу. Однак з часом невеликі деталі, посмішка, яка не прийшла в очі, зміна ритму промови прийшла розкрити мене приховані істини. Сьогодні я бачу, що колись було невидимим, і це дає мені ясність, яка перетворює кожну взаємодію на можливість діяти більш безпечно і порізати. Ось найважливіший принцип – не використовувати ці знання для вивчення слабких місць інших, прочитати людей, щоб зрозуміти їх, захистити себе та діяти з цілісністю. Я здатність – це не зброя, а щит, який керує його посеред тіві неоднозначності. Тепер давайте вийдемо за межі теорії, а став час об'єднати всі ці розуміння та застосувати їх у повсякденному житті. Перший момент, звичайно, читання людей – це не про контроль, а про розуміння. Коли ви уважно спостерігаєте, не тільки розшифровують інших, але й бачите власні реакції. Він зрозуміє, чому він довіряє деяким людям і підозрює інших, коли емоції затьмарюють розум або коли слова не відповідають діям. Друга точка – це постійна практика, ярлика немає. Так само, як навчитися грати на інструменті чи водінні. Спочатку все здається заплутаним, і можете подумати, що нічого не захоплюєте. Але тренування щодня, перегляд перерв, міміка, тон голосу поступово побачить те, що колись було непоміченим. Дозвольте мені проілюструвати справжнім випадком. В ділових переговорах я натрапив на потенційного партнера, слова якого були бездоганними, безпечними, переконливими, навіть надихаючими. Але щось не побуло. Помітив майже непомітну напругу на його плечах, погляд, який відводив у ключові моменти та мікророзриви перед вирішальними фразами. І знаки сказали мені, що їхні слова – це фасад. А замість того, щоб протистояти цьому, я задавав стратегічні питання і спокійно спостерігав. Результат. Нам вдалося встановити прозорі корисні стосунки для обох, тому що я діяв на основі того, що бачив, а не на те, що чув. Суть спостереження та розуміння людей – це інструмент для побудови життя без ілюзій і побачити справжні наміри, передбачити дії та приймати мудріші рішення.
Де це не про маніпулювання, а про створення справжніх зв'язків, захисту себе та підтримки того, хто насправді має значення. А решті є несподівана користь. Цей процес також вчить вас краще пізнати себе. Розумівши, як інші реагують на вас, ви визначаєте власні стандарти, свої сильні, слабкі та автоматичні реакції. А як дзеркало через інших ви бачите себе чіткіше. Справжня мудрість дивиться на це відображення без страху чи самопочуття. Нарешті я залишаю практичний посібник. Отримуйте щодня без одержимості. Верніть увагу, як люди рухаються, розмовляють та які невербальні знаки роблять. Аналіз без поспіху. Урівняти те, що вони говорять, з тим, що виявляє ваше тіло. Контекст – це все. Розвивати співпереживання. Покладіть себе в взуття інших, щоб зрозуміти ваші мотивації, а не лише свої слова. І користувати знання з етикою, щоб захистити себе, побудувати чесні стосунки та вирішити більше правильного маніпулювання. Коли ви інтегруєте ці принципи, ви зрозумієте глибокі зміни. Їм буде прочитати між рядками, відрізняючи щирість від прикидання, і більше покладатися на його інтуїцію. Це не просто корисно, це трансформаційно. Прислів'я моєї традиції говорить: мудрість походить не від слів, а від спостереження та досвіду. Сьогодні я поділився з вами частиною цього шляху. Але пам'ятайте, справжня сила – це практика, усвідомлення життя та люди навколо вас. Що ви потрапили сюди, я дякую вам за вашу увагу. Продовжуйте наступні, тому що ще багато чого вивчити реальні історії, передові методи та мистецтво бачити поза очевидним. Разом давайте навчимося будувати більш свідоме життя, де кожна взаємодія – це можливість рости. Одна остання порада – дотримуйтесь доброзичливості. Читання думок та емоцій – це подарунок, який виникає, коли ми відкриваємось для світу. І користовувати це розумно, і світ розкриє себе у всій вашій складності та красі. Пам'ятайте, кожен жест, кожне слово, кожен погляд – це підказка, а вчіться їх розшифрувати. І ви станете тим, хто бачить більше, ніж сприймає, і інші, розуміє більше, ніж він чує. І таким чином перетворює не тільки їхні стосунки, але й власну траєкторію. Коли ви опановуєте це мистецтво, ваше життя ніколи не буде таким самим.